Мріє, не зрадь. Я так довго до тебе тужила, стільки безрадісних днів, стільки безсонних очей, а тепер я в тебе останню надію вложила. О, не згасни ти світло безсонних ночей. Мріє, не зрадь. Ти так довго лила свої чари, серце жадібне моє сповнилось серце ущерть. Вже ж тепер мене не одіб'ють від тебе примари, не зляка ні страждання, ні горе, ні смерть. Я вже давно інших мрій відреклася для тебе. Все ж я зрікаюсь не мрій, я зрікаюсь життя. Вдарив час, я душею сама проти себе повстала, і тепер вже немає мені вороття. Мріє, колись ти літала орлом надо мною, дай мені крила свої, хочу їх мати сама, хочу дихать вогнем, хочу жити твоєю весною, а як прийдеться згинуть за теє, дарма.